У Чернівцях будуть чистити виші від корупції. Команда організації «Чисті виші» провела зустріч з чернівецькими свідомими студентами. Що турбує місцевих активістів та як побороти хабарництво в університеті – далі.
В тебе може бути четвірка, а може бути п'ятірка. Ну, четвірка, от чисто зароблена твоя четвірка, але може бути п'ятірка, якщо ти внесеш свій внесок в поповнення бібліотеки підручником.
Такі пропозиції студентам українських вишів, у тому числі й чернівецьких, надходять нерідко, кажуть очевидці. Іноді на нечесне оцінювання провокують самі студенти, іноді викладачі. Проте це той фактор, який зупиняє розвиток української освіти загалом. Проект «Чисті виші» має на меті викорінити корупцію з навчальних закладів. Навіть за умови наявності активної та ініціативної молоді Чернівецький університет пошкоджений корозією корупційних дій, зазначають активісти.
Це може бути або за згодою адміністрації, молчаливе согласие, да, скажімо таке, або за координацію адміністрації, тобто за покровительство. Ніколи не відбувається такого, що адміністрація і ректор особисто не розуміють, що в них відбувається. Якщо вони вам намагаються таке сказати, вони брешуть 100%.
Активна молодь вражена тим, що чутки про чесні і непідкупні буковинські установи залишилися лише чутками.
Був у нас такий стереотип, що в Харкові все погано-погано, все пропало, все пропало, да, і в Києві, бо це Київ, а ось в Чернівцях все чудово, бо це Західна Україна.
Стереотип зруйнували чернівецькі активісти, які вже не перший рік борються з несправедливими, на їхню думку, діями адміністрації вишів. Одним із головних напрямків діяльності команди чистих вишів є допомога студентам, які готові самі впроваджувати позитивні зміни у своїх навчальних закладах у маленьких групках, які згодом стануть прототипом масштабних змін у всій країні. Якщо в університеті немає жодного студента, який хоче боротися з корупцією, команда чистих вишів навіть не розпочинатиме роботу в такому навчальному закладі.
Університет – це перше місце, де ти вчишся давати хабар, передавати хабар, брати хабар, де ти вчишся бути корумпованим. Не в школі. В школі за це, вочевидь, мабуть, роблять за тебе твої батьки, або ти просто вчишся сам. А ось в університеті ти цьому вчишся.
Не давати і не брати хабарів закликають усіх учасників навчального процесу у вишах громадські активісти, аби згодом ціна отриманого студентами диплому не дорівнювала лише паперу, на якому його надрукували. Юлія Здорожняк, Роман Палатик, Чернівецький промінь.